Мальовниче село Прилуцьке Ківерцівського району межує з обласним центром. Сільська рада об'єднує громади чотирьох сіл. Майже чотири тисячі людей мешкає тут. Посеред села невелике озеро, яке зі своїх вікон мають змогу бачити школярі. Усе як у раю, якби не добудова ще одного корпусу місцевої школи.
В будь-який момент ця школа може просто завалитися, стіни рухнути, і за це хтось має нести відповідальність, звичайно.
Проблему школи озвучив під час позачергової сесії депутат обласної ради від фракції «УКРОП» Олександр Омельчук. Він зачитав депутатський запит, у якому йшлося.
Стан будівельних конструкцій добудови знаходяться в аварійному стані. Є висновки експертів. І, керуючись висновками експертів, пропоную незавершене будівництво добудови школи демонтувати.
Історія новозбудованої школи, яка потребує знесення, розпочалася ще дві тисячі дев'ятого року. На той час голова райдержадміністрації Леонтій Кричкевич домовився із місцевим підприємцем Святославом Хорошенком про бартер. Надав йому дванадцять гектарів землі неподалік в'їзного знаку у Луцьк. Натомість підприємець мав виділити кошти на будівництво ще одного корпусу школи. Так і сталося, однак зводити корпус розпочали господарчим методом без жодних документів.
Як спеціаліст йду, дивлюся, засипають. Рів був викопаний глибиною фундамента на метр сорок, бачу, засипають землю. Їду до Кричкевича, він у книзі я записався і кажу, що ви робите, люди добрі. Каже, у нас є досвід по цьому питанню. Кажу, без проекту, без нічого робите цю школу.
Батьки у вихідні дні приходили і виконували вказівки людей, які давали. Значить, заливали фундамент, підбивали доски. До сьогоднішнього дня у мене нема жодного документа і не передавали, коли ми от приймали директор, від директора документацію, не на шиферину, не на цеглину. Документації жодної нема.
Директор школи Оксана Сущук ось уже п'ять років бореться із проблемою новобудови. Неодноразово вона зверталася до колишнього директора школи Андрія Ковча, за період якого розпочиналося будівництво. Саме він, як розповідають очевидці, кроками відміряв землю біля школи і показував, де має бути фундамент. Справу про недоброякісне будівництво і недбальство на роботі було направлено до прокуратури Волинської області, але допитування позивачки та обвинувачуваного тодішнього директора жодного результату не дало. Тим часом новозбудована школа руйнувалась.
Але добудова тріщала. Тріщав фундамент, стіни, дах. Вона побудована з порушеннями всієї технічної документації, яка можлива.
Фахівці провели обстеження технічного стану будівельних конструкцій. У висновку експертів йдеться про те, що їх стан незадовільний. Низька якість виконання будівельних робіт щодо фундаменту, стін, покрівлі, крокв, вентиляції, порушена пожежна безпека, а висота класних кімнат не відповідає вимогам для навчання учнів.
Школа, ви бачите, що вона аварійна, і вона може Зруйнуватися в будь-який момент. Дитина зайшла, от вони сьогодні гуляють, дитина забігла в школу, вона, криша впала, і хто тоді відповідальність понесе за це все?
Ще під час сесії депутат обласної ради Олександр Омельчук запропонував депутатам проголосувати за таке рішення ситуації.
Замовити в проектній організації розробку проектно-кошторисної документації на будівництво компактної двоповерхової добудови школи з дотримання вимог діючих будівельних норм та правил.
До першого травня мають виготовити проектно-кошторисну документацію. Попередньо директор дізналася, що на реконструкцію та добудову школи у Прилуцькому потрібно вісімнадцять мільйонів гривень. А поки про двоповерхову будівлю учням та вчителям доводиться лише мріяти, діти навчаються у дві зміни в приміщенні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. За документацією воно розраховане на сто сорок учнів. Нині тут здобуває середню освіту майже двісті п'ятдесят дітей.
Кількість учнів перевищує можливість школи приймати їх. І на території сільської ради проживає набагато більше учнів, які могли б ходити, але по тій причині, що в нас двозмінне навчання, вони її не відвідують.
Діти вже дорослішають і місця їм катастрофічно не вистачає. Діти втрачають зір, особливо там на сьомому класі трьох дітей дуже різко погіршився зір.
Підніміть, будь ласка, діти, руки, в кого проблеми з зором.
Власними силами школу ремонтують та доглядають за нею. Допомагають у цьому і благодійники.
Фонд імені Ігоря Палиці от замінили в грудні місяці чотирнадцять вікон.
Якщо знайдуться кошти на добудову школи у селі Прилуцьке, в цих приміщеннях будуть навчатися початкові класи. Старшокласники гратимуть у м'яча поруч уже нової школи, в яку не боятимуться зайти і яка стане міцною опорою знань у їх житті.